Угу.
І мені це дуже подобається. Кож-, кожен раз це окрема виставка, тому що вішати всі мої листівки, мініатюри, це так час займає.
Угу.
От. Ще там бігають білки.
Ай, покажите свою открытку. Открытку покажите.
Они у меня далеко спрятаны.
А, ну, <laughs> ну ладно.
Да. І там ще бігають білки, і вони беруть горіхи з рук прямо.
Ну, а розкажіть про митців.
І це в мене, ну да, я ще зараз...
Да, про мистецьку школу.
Це в мене традиція, треба покормити білок, щоб все було добре. І птиць теж. От, а художники там стоять, навіть коли холодно. Але я знайшов собі нішу, коли нікого нема.
А де ви саме стоїте на Андріївському?
Ну, десь від, від сходів, де написано, що це побудував Кличко,
Угу.
там ще всі, этот, как його, всі свої, така будівля, ну, десь там
А що вас надихає на створення цих листівок?
надихає, от сажусь малювати і малюю.
Ну, як до вас приходять образи?
Багато, багато емоцій, от, і всіх їх треба колись, кудись, кудись реалізовувати, бо інакше,
Ну, а як ви вчилися малювати?
ой, де так от і вчився, почав малювати. От хотілося малювати.
Ну, ви за освітою математик. Як ви прийшли до
Ні, я не математик, я скоріше інженер.
акустики? Ну, добре, інженер-акустик. Як ви прийшли до образотворчого мистецтва?
Ну, ну я ще багато фотографував, а потім від фотографії до живопису це вже дуже просто. Там один шаг. Тільки це не апаратом робиться, а рукою. Навіть можна зняти фотографію, а потім перемалювати. От так трохи і... Ну, а потім, потім виникають якісь фантазії, їх теж можна додати. І вони щось таке відбувається.
Дякую.